В холі, значить, виходять керівників, заступників, двері всі в хол.
Учасником.
Після цього, значить, в холі була розмова. Анатолій Вікторович стоїть отак двері, отак двері В'ячеслав Іванович.
Прізвище, будь ласка, називайте.
Мішин.
А, Мішин Кременчуцький в холі.
Так. Так.
І люди ж вийшли після наради сюди. Ну, у нас чого ж нарада була? Звали В'ячеслава Івановича, щоб такі пояснення одержати. Ви розумієте, да? Ну, ми його ждали, 15 хвилин ми сиділи на нараді, ждали, не проводили, смски посилали, дзвонили, бігали до охранника, де ж він дівся, де ж він пішов. Ну, нема, ми його не дочекалися. Провели саме, виходимо, В'ячеслав Іванович ключом у дверях, Анатолій стоїть, Мішин, відкрив двері, балакають. А у нас цель була, щоб такі ж пояснення одержати, тому що это. Вони балакають, я питаю В'ячеслава Івановича, ви будете давати пояснення? Він чи не почув, чи що. Я другий раз питаю, то же саме. Уже він повертається, виходить з холу, я вже крикну. В'ячеслав Іванович, ви дасте пояснення?
Як колектив відноситься до В'ячеслава Івановича?
Ой, дуже,
І як, в свою чергу, В'ячеслав Іванович відноситься до колективу? Тобто взаємо.
Це досить суб'єктивне питання.
да, суб'єктивне. Ну, за колектив я можу сказати, що після цього випадку нездорова атмосфера в колективі.
На ваш розгляд.
Ви самі розумієте. В робоче время, в робочий час зайти і одлупити директора. Ну, ви самі розумієте. Я працюю з 73-го года. Приймав мене Котляр ще на роботу директор. До того був Кушніренко, я ще застала. Ляпаненко, оце Лопушинський. Ну, оце за період моєї діяльності 40 з лишнім років. Такого я не пам'ятаю. Хоча були різні випадки.
Тобто у мене питання, ви бачили, як я його лупив? Чи...
Я бачила синяки.
А, ви бачили самі.
Да, я бачила синяки вже на другий день по
А вам не здалося, що ви...
Почекайте,
роботі
Тих, тих,
дай ще ж відповідь
була і
тих, тих, тих.
закінчу.
бачила.
Так, наступне питання.
На передплечі отакенне.
Так, зрозуміла відповідь.
Да.
Наступне питання.
Ну, в даному випадку я теж можу показати.
Ну, це питання.
Це питання.
Зараз у нас допит свідка.
Все, питань нема.
Присядьте, будь ласка. Якщо немає, немає. Представник, будь ласка, вам слово.
Скажіть, будь ласка, ви бачили, я просто продовжу, ви бачили синці. І що? Ну от ви бачили.
Ну і що, і Лопушинський жалівся мені, пояснювальну він теж написав.
Тобто у вас
У його по пояснювальної чітко все можна там прослідити.
інформація саме від Лопушинського, я правильно вас зрозумів?
І не тільки від Лопушинського, і від працівників колективу.
А ще від кого? Ви можете їх назвати прізвища?
Може, он свідки стоять.
Прізвище можете назвати
Прізвища.
Свідки.
питання?
Пустовіт, Кустол.
Так, 20 квітня стався інцидент вечором, да, 17:20, 17:40.
Можна уточнити, що саме сталося? Що вам відомо? Що саме сталося?
Значить, 21 квітня. Що сталося 20 квітня?
Да. Що вам саме відомо про інцидент?
21 квітня о 10, 9:50 меня пригласил к себе в кабинет Евген Романович Лопушинский, директор виконавчий. И, то есть, он рассказал, что 17-го, с его слов и со слов Кустал Натальи Юрьевны Пинтон, я знаю, что с 17 до 20, с 20 до 17:40 стався инцидент, а саме, ну, были просто разборки. Вячеслав Иванович очень грубо общался, там, при помощи нецензурной лексики, общался с Евгеном Романовичем. И Евген Романович сказал, что потом он там встал, как-то его так взял и ударил в плечо. И дальше Евген Романович предложил мне быть в комиссии. Он сказал: Юлия Святославовна, я хотел бы, чтобы вы вошли в комиссию по поводу этого инцидента, чтобы взять показания, ну, разъяснения у Вячеслава Ивановича и, естественно, чтобы как служебное расследование было проведено. И был наказ по поводу служебного расследования.
Ви були свідком того, що він приміняв фізичну силу? Особисто ви?
Я в тот момент там не находилась.
Не була. Тобто ця інформація, ви її взяли з
Пояснень Лопушинского, да, и с пояснень Кустов.
розповідей Кустол-Пінту.
І Лопушинського.
Зрозуміло. Тогда, ну, Лопушинського і Кустол-Пінту.
Ну ні.
Я правильно вас зрозумів?
Да.
На слідуюче
Понятно.
Но проработав с директором 2 года и будучи главным бухгалтером на фирме, у меня не было вообще оснований не верить директору.
засідання. Наполягаю.
То есть вообще под сомнение его слова я не ставила ни под какое сомнение.
Ні, ваша позиція мені зрозуміла. Ви цією інформацією з кимось ще з колективу ділились?
Какой информации?
О том, що, те саме, що був інцидент із застосуванням фізичної сили та те саме, нецензурної лексики.
Он сейчас скажет, что он перепутал Майора Лопушинского.
И коллектив, дело в том, что коллектив узнал об этом всем, то есть после того, когда случился уже несчастный случай.
Я питаю особисто вас. Ви особисто з ким-то ділилися?
Нет, я не делилась. Нет, я не ходила, не делилась.
Ви не ділилися.
20 квітня, десь о 17:15, можливо 17:10, Євген Романович, перебуваючи на робочому місці, доручив Лопушинський,
Я вас попрошу називати прізвища. Ви їх розумієте, суду важко розуміти оці.
Лопушинський доручив мені запросити для розмови в кабінеті В'ячеслава Івановича Кременчуцького як заступника і Вікторію Кундіренко, яка працює у нас у відділі платних послуг, тобто це рекламний відділ. Дотримуючись субординації, першим я зателефонувала за внутрішнім телефоном, запросила В'ячеслава Івановича. Кабінет Директора і заступника знаходяться на другому поверсі, і В'ячеслав Іванович увійшов першим до кабінету, тим часом, не чекаючи Кундіренко. Тим часом я запросила Кундіренко. Коли прийшла Кундіренко, вона відкрила двері, щоб увійти, тому що їх запросили вдвох.
Хто це Кундіренко?
Кундіренко, співробітник, Вікторія Кундіренко, співробітник рекламного відділу, відділу платних послуг. Їх запросили разом. Євген Романович Лопушинський запросив їх одночасно. Проте, коли Вікторія, друга вже за В'ячеславом Івановичем, намагалася зайти до кабінету, В'ячеслав Іванович сказав: «Вийди». І Вікторія залишилася чекати у приймальні. Відбувалася розмова, так, щоб пояснити, у кабінеті директора подвійні двері. І коли прикриваєш одні двері, поштовхом, ну, відчиняються інші. І тому, ну, дуже важко так, щоб були вони, ну, сквозняком просто вони відкриваються. Двері були напіввідкриті, і звідти чулася лайка. Тобто спочатку це була розмова на підвищених тонах, а потім звідти чулася лайка. Вікторія виходила на перший поверх і піднялася потім знову. Я зрозуміло, що я намагаюся в такі моменти, коли йде напружена розмова, нікого не впускати в приймальню, ну, просто тому що, ну, не розголошувати, якщо це, ну, якісь там, ну, це виробничі питання, так? Проте, оскільки Вікторія була запрошена, також вона мусила чекати в приймальні. Я, намагаючись прикрити двері, оскільки це приймальня директора і туди може зайти хто завгодно і коли завгодно, тобто це можуть бути виробничі питання, підпис, наказ, там і бухгалтер може зайти, хто завгодно. Намагаючись причинити обидві двері, зазирнула потихеньку, і я побачила, що В'ячеслав Іванович, треба сказати, що я це побачила відображення там шафа стоїть скляна. Тобто, коли тільки починаєш заходити, у щілину видно, що відбувається на місці директора. Я побачила, що В'ячеслав Іванович стоїть, Євген Романович сидів на своєму місці в креслі, В'ячеслав Іванович над ним стоїть, ну, схоже було, це було буквально там, ну, 3-4 секунди, доки я не причинила двері тихенько, схоже було, що він його вдарив. Я причинила двері, так само тихенько вийшла і причинила приймальню. Тобто це те, що я бачила. Вікторія Кундіренко в цей момент до кабінету директора так і не зайшла. Євген Романович запросив її пізніше, коли вже вийшов В'ячеслав Лопушинський, запросив Вікторію Кундіренко вже пізніше, коли звідти вийшов В'ячеслав Іванович Кременчуцький.
Віталій Юрійович, скажіть, будь ласка, чи попереджали ви Кременчуцького В'ячеслава Івановича 19 травня про те, що буде виробнича нарада, на яку його також запрошував Анатолій Вікторович Мішин?
Так, я особисто зателефонувала В'ячеславу Івановичу і сказала про те, що виконуючий обов'язки директора Мішин скликає нараду на 11 годину і що в числі інших на нараду запрошений Кременчуцький В'ячеслав Іванович.
Немає питань, будь ласка, у вас питання.
Є питання. Ну, по-перше, Наталія Юрівна, скажіть, будь ласка, ви бачили, як я побив Євгенія Романовича, або ви припускаєте, що я його
Із пози і з відображення, яке я бачила в скляній шафі, я припускаю, що це було побиття.
припускаєте? Добре. Друге запитання. Скажіть, будь ласка, коли ви мене телефонували, не пам'ятаю дату, але я пам'ятаю цей дзвінок, що мене в 17:15 не було на робочому місці.
Це було 18 травня. Да.
18 травня. Скажіть, пожалуйста, до суду, я підзвітним і вам, згідно штатного розкладу, де, з ким і коли я зустрічаюся.
Ні, мені ви не підзвітні, проте я
Ну, я повинен вас інформувати.
зобов'язана виконувати доручення директора виконавчого або особи, яка виконує його обов'язки.
Добре, третє питання у мене до вас. Скажіть
Принагідно,
Питання, будь ласка.
мені, будь ласка, коли Євген Романович давав пояснення, так би мовити, комісії з розслідування інциденту, чому ви писали безпосередньо на пояснювання на ім'я директора виконавчого, а не комісії з з'ясування інциденту?
тому що про це доручення мені дав особисто виконавчий директор і сказав, щоб я писала на його ім'я.
А скажіть, будь ласка, розмова між Лопушинським і Кременчуцьким була на виробничу тематику чи на особисту?
Цього я не чую і я не слухаю розмов. Коли починають говорити на підвищених тонах, я навпаки намагаюся відгородитися і зачинити двері.
Угу.
Проте така розмова не вперше відбувалася.
Тобто можна констатувати наступне, що ви текст не чули,
Зміст розмови я, на жаль, не чула, або на щастя.
а лайку ви чули, да?
Лайка була, да, я чула. Того, що лайка викрикувалася голосніше чомусь, вибачте.
Тобто, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ви сказали, що побачили відображення, так?
Да, в шафі скляні.
Відображення в скляних дверцятах.
Да.
Вони тоновані, вони прозорі, вони дзеркальні. Ну, щоб ми мали уяву.
Вони скляні, злегка тоновані, мені здається, такі, да.
Скляні злегка тоновані, опуклі чи та сама, чи рівне полотно?
Рівне полотно.
Рівне полотно.
Угу.
Таким чином, <clears throat> ви сказали, що це ваше припущення, що він ударив. Так?
Так.
Ви цією інформацією ділилися з ким-небудь із колег?
Із колег я цим ділилася із Євгеном Романовичем у приватній розмові на наступний ранок, тому що робочий день закінчився і я пішла. І потім ми обговорювали уже після того, як Євген Романович повідомив про те, що він створює, що стався такий інцидент і він створює комісію по розслідуванню цього інциденту, звичайно, що в колективі ми це обговорювали.
Угу. Кому саме ви можете сказати?
Можу, Пустовіт Юлія Святославівна, Хребтова Вікторія Сергіївна.
Зрозуміло.